Тому що вся новітня історія і нашої держави, і в тому числі міста Новомосковська, вона проникнена багатьма подіями, в тому числі і трагічними подіями. Десятки тисяч наших земляків загинули в роки Другої світової війни і під час окупації фашистських загарбників в 1941-43 роках. Наші земляки приймали активну участь, віддаючи свій інтернаціональний обов'язок на території інших держав у 80-ті, 90-ті роки. Не обійшла нашу країну і місто Новомосковськ така трагедія, як Чорнобиль. І також сотні наших земляків приймали участь в ліквідації цієї страшної аварії. На жаль, ось уже і 3 роки на сході України продовжується неоголошена війна за свободу, незалежність і територіальну цілісність нашої держави. І віддали за цю свободу і незалежність десятки синів Новомосковщини своє життя і здоров'я. Я це говорю для того, щоб ми всі пам'ятали і знали, що місто Новомосковськ і новомосковці всі ці події зберігають у своїх серцях і душах. В нашому місті названі вулиці і учбові заклади на честь героїв наших земляків. Сьогодні ми знаходимося в центрі міста Новомосковська, на площі Героїв. Цим всім подіям, я вже сказав, і ті, що я перелічив, дуже багато присвячено різних, і я вже сказав, і в назвах вулицях вони відображені, і в пам'ятниках. У нас є меморіал вічної слави, який присвячений нашим героям Другої світової війни, пам'ятник воїнам-інтернаціоналістам Новомосковщини, пам'ятний знак ліквідаторам Чорнобильської катастрофи. Ось і сьогодні Новомосковська міська рада, вона підтримує ініціативу громадської організації ветеранів воїнів АТО для того, щоб такий пам'ятник або меморіал з'явився в Новомосковській і на честь наших земляків-героїв, які віддали своє життя за незалежність і цілісність нашої держави. Шановні друзі, сьогодні ми освячуємо символічний камінь, на якому, я сподіваюся, в недалекому майбутньому ми всі разом поставимо пам'ятник нашим героям, жителям міста Новомосковська і Новомосковського району.
Я хочу закликати всіх наших містян, всю нашу громаду активно долучитися до цієї події. В місті Новомосковську оголошений відкритий конкурс на ескізний проєкт цього пам'ятника. І я сподіваюся, що всі ми активно долучимося до цієї справи і поставимо гідний пам'ятник або меморіальний комплекс, який буде вшановувати наших земляків-героїв. Тому що я можу сказати так, що це більше потрібно навіть не мертвим, це потрібно нам, живим, для того, щоб ми всі знали і пам'ятали, якою ціною дається нам, українцям, мирне і щасливе життя. Дякую вам за увагу.
Слово надається голові громадської організації «Союз сімей військовослужбовців загиблих в АТО» Голополосовій Людмилі Іванівні.
Добрый день. 2 года мы уже не союз, 2 года мы вже громадська організація «Родина Героя», до якого входять і Новомосковський район, дівчата, дружини і батьки. Я просто сьогодні хочу подякувати людей. Це не тільки патріоти, це люди, які з великою шаною віднеслися до наших хлопців. Це громадська організація, де зібралися всі хлопці, які пройшли цей ад за 3 роки, учасників АТО «Національна дія». Особливо велика подяка Дубчак Вадиму, який своїми руками зробив цю табличку, наскільки змог облагородив цю територію. Також я хочу подякувати настоятеля храму Свято-Троїцького отця Ніколая. Дякую за підтримку і також за допомогу. Я хочу подякувати всіх, хто сьогодні прийшов на це місто і вшанував своїм відношенням наших хлопців. Також хочу, я перейду на русский, хочу, пользуясь случаем, обратиться ко всем присутствующим, всем горожанам, присоединяться. Я думаю, через неделю откроется расчетный счет для сбора денег на этот мемориальный комплекс. Всех неравнодушных прошу присоединяться. Также продлен конкурс еще на месяц. У кого есть какие-то идеи, есть знакомые, есть архитекторы, есть еще что-то. Тоже прошу оказать содействие, потому что предложения есть, но, как мы уже увидели, достойных наших ребят не оказалось в этом конкурсе.
Спасибо всем еще раз. Слава Украине! Героям слава!
Слово надається Литвиненко Ліні Матвіївні.
Это мама погибшего Литвиненко Андрея.
Шановні люди, спасибі, що ви зараз тут. Дякуємо за ту повагу, за співчуття. Ми дійсно зараз стоїмо біля святого місця, тому що слова, які викарбовані на цьому гранітному камені, це не просто слова, це символи, символи, за якими життя молодих людей. Вони були першими, які заслонили своїми серцями ворога, щоб він не прийшов сюди, щоб тут було чисте небо, щоб не було тут другого Донбасу. Ой, як серце болить, як воно болить. Бо поміж кожним вбитим сином рідний мій стоїть. Як же боротися з цим мороком, з цією душевною пустотою? Ну, нічого не подієш. І тоді матері, як я, хочуть закричати всім, хто керує нашим життям. Досить війни, досить вбивати наших синів. Бо не тільки вони пішли від нас, вони залишили знедолені сім'ї, матерів, дружин, дітей. Хіба це можна так нівечити життя людей і їх доль? Якби могли тільки почути ті, хто продовжують будувати свої амбіції і наживатися на цій кривавій війні. Як же їм же вбити в голову, що грошей ніколи не хватає? Та ну, може, хватить, зупиніться. Може, зможуть вони теж побачити оцих людей і всю нашу громаду. Немає слів. І тільки хочеться ще раз сказати: дай Боже, щоб наші діти, які підростають, не знали цього горя. Спасибі за увагу.
Слово надається керівнику проекту «Творчість як антистрес» Губій Оксані Євгенівні.
Добрый день. Очень тяжело говорить после матерей, жен погибших. Я думаю, погибают всегда самые лучшие люди. Хочу сказать, что я услышала когда-то такую фразу от Кузьмы Скрябина, что человек стоит столько, сколько он делает для других. Мне посчастливилось внести небольшую лепту, поделиться своими умениями с детьми. Женский благотворительный фонд оплатил мероприятие. Я провела несколько занятий для деток и их родителей. Мы вышили вот такие иконы, сделали браслеты, обереги для наших воинов. Детская душа очень чистая, тянется к светлому, хорошему, доброму. Дети с благодарностью откликнулись к этому мероприятию. Я хочу их поблагодарить, воспользоваться этим случаем, за то, что они, вот посмотрите, какие плакаты сделали, написали «Хай квітне Україна». Повертайтесь додому, наші воїни. Україна в ваших руках. Хай Господь береже вас. Я очень благодарна, что я нашла единомышленника в лице настоятеля Новомосковского храма Киевского патриархата отца Николая. Он тоже очень любит детей. Вот, дети тянутся к хорошим, светлым людям. Вот. И вот сегодня мы вот эту частицу детской души передаем через Александра в горячие точки. Я надеюсь, что дети получили хорошие привычки, навыки, внесли частичку своей души. Вам всего самого светлого, мира, мирного неба, хороших положительных эмоций, хороших вестей. Всего доброго.
О Боже ласкавий, з високого неба послухай молитву й благання до Тебе. Спаси Україну від злої навали, щоб більше дітей батьки не ховали. В молитві до Тебе всі руки складаєм, стоїмо на колінах, всі щиро благаєм. Не дай рідну землю розділити й забрати, не дозволь в Україні знов кров проливати. Слово надається настоятелю Свято-Троїцького храму Української православної церкви Київського патріархату отцю Миколаю.
Боже, очисти нас грішних, помилуй нас, Боже, очисти нас грішних, помилуй нас, Боже, очисти нас грішних, помилуй нас. Благословен Бог назавжди, нині повсякчас і на віки віків.
Царю Небесний, Утішителю душі істини.